Про луки зелені щебіт солов'я, співаю для тебе, Україно моя.
Сестрички Віра та Оля виконують пісню «Україночка» з одноіменної збірки Андрія Пастушенка. Кажуть, музичний твір їм до вподоби, співається легко та ще й настрій підіймає.
Мені подобається те, що вона народ українська. А мені подобається, ну, що і вона весела, бадьора така, танцювита, танцівна.
Це один з 15 творів, що входять до збірки. Вона орієнтована на школярів, для солістів, ансамблів та хорів.
Завжди вчителі музики і співів в школах та в дитячих садках жаліються на те, що немає пісень з легким фортепіанним супроводом. І це якраз є такі пісні, в цю збірку війшла з легким фортепіанним супроводом, щоб могли вчителі на уроках музики, вчителі на різних заходах, які проводяться в школах, виконувати ці пісні.
«Україночка» відкриває п'ятий десяток видань Андрія Пастушенка. До цього заслужений працівник культури України досліджував фольклор, видавав посібники для студентів. Тож на презентацію нинішньої збірки завітали і викладачі вишів.
Та творчість, яку нам дарує відомий не тільки на Рівненщині композитор, поет Андрій Пастушенко, вона зігріває серця не тільки рівенчан, жителів Рівненської області. Його пісні сьогодні співають по всій Україні.
Більшість творів з видання вже виконують рівненські мистецькі колективи, та автор сподівається все ж на схвалення школярів. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.